На е, місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, в тому числі і керівництво прокуратури області, керівництво М В С і е, я особисто. Ну, проведеним оглядом місця пригоди було виявлено, як уже сказано, е, труп Решетаря. При огляді є на місці події е, судово-медичним експертом яких-небудь тілесних ушкоджень на е, тілі не виявлено, крім, безумовно, странгуляційної борозди. І забігаючи вперед, хочу сказати, що при розтині трупа також жодних тілесних ушкоджень на тілі е, померлого е, не виявлено. Накануні була порушена кримінальна справа стосовно нього за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. М, Це за крадіжку стільця, можливо, банально звучить, але ціна його чотириста гривень. І на цей час м, проводиться перевірка, відбираються пояснення. На сьогоднішній день я вважаю, що немає якихось, ну, одним словом, перевірка покаже, не будемо забігати наперед.